Стартер я зняв. Беремо спеціальну приспособу. Бачите, в моєму варіанті ось тут я наварив, тому що вона рухається, а ця товща і маленька чомусь не підходить. Ну, поки не знаю, яка з них підійде, беру ту, яка, яку я ставив на Fusion один. От, і встановлюємо її замість стартеру. Зараз я вам покажу. Ось вона встановлена. Гайки я позатягував, притиснув її до маховика і підтягнув болтик на тринадцять. Палець В М Т колінчастого валу можна не відкручувати, тому що ми будемо крутити в зворотньому напрямку. І тепер відкручуємо шкив. Шкив відкрутився без питань. Трішечки було зміщення, трішечки. Або слабо затягнув приспособу. От, тепер за шкивом ще один болт кришки, навіть два. А може й три. Три. Викрутіть останні три болти. І далі подивимось, що воно буде. Кришечку нижню я зняв. І, здається, тече сальник колінвалу. Бачите. Тепер зніміть приспособу і можна трохи змістити колінвал на своє місце, на встановлюючу мітку. Давайте скажу одразу, а потім буде відео продовження. Обов'язково, обов'язково колінвал потрібно затягувати першим, обов'язково встановивши ту приспособу, а потім затягувати шестерні і виставивши колінвал знову по встановочному пальцю. Так що, отак от. Тепер е, ставимо під двигун або домкрат, або дубіну, все що завгодно, і можна приспустити двигун і відкручувати верхню опору, тому що кришка інакше верхня не вийде.
Верхню опору я відкрутив. Так я, як і казав, зробив знизу я дерев'яшку підставив. Трохи домкрат приспустив трішечки. Потім головка Е десять. Викрутіть шпильку і зніміть кришку. Тут в нас верх, там трохи, трохи вниз. Я ще коленвал не крутив, як кажуть, ну то зовсім інше. Зараз відкручую ролик і ключем на двадцять один він підходить чітко сюди. Утримуєте розподілюючий вал і відкручуєте болти шестерен. Ну, як кажуть, а далі будемо. Або будьмо. Е, в общем, взагалі. Зараз я розберу все, а потім повернемось. Надо буде зняти болти з генератора, гайку. Тут, мені здається, одного немає. Ну, може, то направляюче, я не пам'ятаю. Скоріше всього, що щось не поставили. Ну, то таке. Болт придбаємо, все прикрутимо. Генератор відкрутіть знизу, відпустіть та відкрутіть зверху. Тут що у нас? Скоріше всього, що вісім буде. Є вісім. І от тут я трохи не розумію. Скоріше всього, що треба буде зняти бачок зовсім. Ну, то таке. То ми потім розберемося, я вам все покажу. Шланги у бік. То я чомусь їх сюди запер. Ще я зняв з дросільки. Там у колекторі олива. Ну, то таке. То поки таке. Розбираю далі. Якось я впорався, дуже складно було. Ролик я совмістив між собою. Стопор. Почав відкручувати шестерні, але спочатку я відвів колінвал у бік, просто закрутивши болт ніжно-ніжно. Він вперся в палець, потім я крутнув його в зворотньому напрямку.
Де ж воно там? От бачите, він в мене посередині. І почав відкручувати шестерні. Ну, що я хочу сказати, тільки от я не пам'ятаю, ну, скоріше всього, що там фіксатору різьби нема. Але він є. І цей болт в мене не викручується. Тобто він крутиться до якогось моменту, а потім зупиняється. Скоріше всього, тягне за собою фіксатор різьби. Або вони встановили на нероз'ємний. Ну, відкручувалось дуже важко. Ну, різьба начебто не потягнута, але я буду намагатися його все одно замінити. вісім і вісім калка. Його тут не можна дуже сильно затягувати. Ну, усі моменти по затягуванню я обов'язково вкажу. Це дуже важливо. От. І саме цікаве, тут двадцять один, а тут двадцять один зовсім не налазить, двадцять два. Як так, не знаю, може воно так і є. Ну, двадцять перший ніякий ключ в мене не підходить. Прийшлось брати двадцять другий і відкручувати. Ну і зараз я утримую розподілюючий вал і буду намагатися відкрутити шестерню, або прийдеться гріти. Ну, можна буде спробувати газом погріти, тільки треба буде встановити от сюди тепловий екран. Ну, зараз я ще декілька разів його покручу, той болт. Або спробую змастити водою. Може піде краще, не знаю. Ну, потім вам скажу, як я викрутив. Животворяча вода зробила своє діло. Не знаю, потрапила вона туди, туди не потрапило, але, як кажуть, я його відкрутив. Ось вони стоять. М-да. Таке собі. Герметик, як завжди, герметик. А от передня кришка, бачите, пускає. Розбирали вони, не розбирали її. І отут пускає. Тому що герметику тут було купа, бачите? І тут він був, і тут він був. Знежирювали вони, не знежирювали, скоріше всього, що ні, тому що він по периметру ніде не пристав практично. Десь, ну, десь. А от більша частина його залишилась на прокладці. Ну, то таке, не знаю. Буду дивитися далі. І там пускає, і там пускає.
Може, прийдеться витягувати сальники. Не знаю. Ну, нижній сто відсотків біжить, тече. Його видно. Не знаю, зняв я фару, знімається нескладно, потім обов'язково спробую показати. Ну, прийдеться мені відкачувати оливу, бачите, хомут який стоїть. Ну, тут не тече, тече знизу там на хомуті. Шланга оця знизу розбухла охолоджуючої рідини, тому що олива текла, скоріше всього, що будемо пропонувати до заміни. Я потім ще перевірю, ну, скоріше всього, що мені здалося, що пускає. Я не взяв той пристрій, що пускають. В принципі, можна перевірити буде опустити поршень вниз другого циліндру і задмухати повітря туди ще раз. Нічого йому не буде, він його нікуди не крутне. І послухати уважніше. Ну, то я потім зроблю за другий циліндр. Ну, головку точно знімати не будемо, розподілюючі вали міняти не будемо. Ой, ладно, продовжую я розбиратися. Зараз відкачаю оливу звідси і будемо знімати бачок. Генератор зняв без питань. Тут два шпільку, я казав, на вісім головкою єшкою викрутити. І тут збоку на п'ятнадцять болт викрутив. І от якщо подивитися, бачите, пошкоджена різьба. То є такий е, в них шляпа, що вони натягують ремень генератора е, за допомогою не вкручування сюди і тут, е, ну, давайте скажемо, болтів. І ось тут викручують болт практично до кінця. Потім натягують ремень, вигибають генератор на своє місце. Ну, ніхто не ламав ще, не було випадків. От. А різьба тут пошкоджена і була не дуже затягнута. Тут затягнута була, а там ні. Отут нема, не знаю, що тут шпілька чи болт. Ну, не закрутили, тому що думають, що не потрібно. Тут, як я казав, головка на п'ятнадцять, а тут на тринадцять. Зараз я відкручую кронштейн. Скільки там? Три, три болта. Так, три. Ну, повинно бути чотири, одного нема.
І, і, і от бачите, тут після Д Т П, ну ж так зроблено начебто нормально. Що воно тут загнута трубка. Може, тут тече, скоріше всього, що з насоса сальник тече, тому що шків весь у оливі. І оця трубка, ну її все одно міняти. Вона пошкоджена. Крутиться. Да, бачите, я можу її повернути. Крутиться. І ще, може, будемо оцю міняти. Тому що її від оливи роздуло там. Так, відкручую кронштейн. Можна подивитися на іншому відео, можна подивитися на ф'южені, що там стоїть. Ну от начебто підходить отакий болт по розміру. Це він іде звідси, тому що цей буде коротким. От сюди. Я начебто закрутив, але не затягував. Скільки там різьби, та так само. Тобто можна замовити. От бачите, на стиках олива, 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 олива. Ну, скоріше всього, що сальники міняли. Скоріше всього. Подивлюсь, що за фірма. І от тепер давайте подивимось на колінчастий вал. І тут начебто міняли, тому що, бачите, он зверху пошкодження, знизу от не видно, ось тут пошкодження. Як би вони колінчастий вал не пошкодили, витягуючи сальник. Ой, капець. Просто капець.